Усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу розпакувати посилочку, яка до мене приїхала, бо я дуже її очікувала, але не змогла її зразу забрати, тому в мене такий хвилюючий момент, коли я буду її зараз розпаковувати. Я тут намагаюся трішечки це зробити бистріше, але щось трішечки бистріше не виходить. Хочу зняти на камеру, бо це є розплідник, котрим я користуюся уперше. Розплідник я маю на увазі рослин, і мені, звісно ж, хочеться подивитися на їх рослини, ну і зберігти ту саму інтригу для себе, яка відбулася саме мені, тому що я невчасно забираю свою посилочку. Так, відкриваю. Це я так відкриваю, щоб вам не показувати свій адрес. Зараз розпакую і буду вам показувати ближче. Але, знаєте, відчуття тієї саме цікавості мене не покидає. Кришку я, звісно, відкрила. Подивіться, що тут в мене є. Давайте все по порядочку. Оце флокс, який, до речі, хочу вам сказати, кимось поїжений. Бачите? Ну, подивимося. Все доїхало дуже-дуже добре, бо я забираю посилку аж на третій, дівчатка, день. Вона до мене приїхала в п'ятницю, субота, неділя вона була на пошті. Сьогодні понеділок, я її забираю. Подивіться, як гарно виглядають рослиночки. Тобто, як начебто вона вчора приїхала. Саме з цього приводу, звісно, я нервувала, тому що, як ви розумієте, не забираючи посилку зразу, можливо, я б не дочекалася саме ось таких зеленесеньких своїх растюшечок, але, знаєте, мені дуже-дуже хотілося все ж таки, щоб вони доїхали добренько. І не просто доїхала, а ще й відбулися у процесі зберігання на пошті. Тобто дуже крутезна, ще раз вам нагадаю, упаковочка в цього розплідника. Я показую вам, що тут я придбала. Отакі в мене, бачите, рослиночки є. Отак. Ви можете подивитися, яка їх ціна.
Це в мене накладна від цього розплідника. Ну і тепер я вам покажу, звісно, вже коли розпакую все це, що тут є всередині. Не перемикайтеся і давайте дочекаємось огляду рослинок, точніше ехінацей, щоб все-все роздивитися і детальніше все дізнатися. Отак виглядають рослиночки в посилці. Вони, звісно, всі стояли. І дуже-дуже добре, що отут, як ви бачите, були оці підпорки. Тобто рослинка, ну, хоча вони були не, ніяк не прикріплені до рослини, тому, ну, знаєте, це просто для чого вони були поставлені, мені так здається, для того, щоб якщо б е, на посилку щось би або стало, або лягло зверху, можливо, по це б вони б е, дійсно щось би там, ну, зберегли, мабуть. Не знаю, навіщо вони, але рослинки всі стояли отаким чином. Ну, на верхній упаковці е, моєї посилки було написано верх, скло, тобто крихке і таке інше. Але були отак всі плотненько-плотненько рослиночки. Їх тут, до речі, було шість штучок. Я всі інші витащила для того, щоб вам показати, як вони плотненько були. Тобто посилка не шевелилася. У розплідника цього просто крутезна упаковка. Рослинки, я чесно вам скажу, я не дуже задоволена. Не буду оці сорта, мабуть, зараз вам показувати, я їх покажу пізніше, а перейду саме на інші. Повісила камеру на штатив, продовжуємо далі. Що хочу сказати, ось ви їх бачите, крім тих, що в мене полишились в посилці. Буду зараз вам все показувати, розказувати і розпочну з флоксів. Дівчатка і хлопці, я не задоволена флоксами. До речі, у мене приїхало два сорти, отак вони виглядають. Чого не задоволена? Буду зараз вам розказувати та показувати, як то кажуть, своє фі. Чого не задоволена? По-перше, рослинки. Ну, ось розпочинаємо. Ну, що це за рослиночка? Одна гілка є, звісно, навесні були розкриті почки, пішов далі. Це, до речі, в мене новиночки. Йде ось така назва, подивіться. Якщо щось робите, відволікайтесь, Флокс Флейм Маріне. Тобто це будуть такі невеличкі рослинки, котрі йдуть там до сорока, якщо я не помиляюся, сантиметрів у зріст. Мені дуже-дуже хочеться мати декілька сортів флоксів. Я, до речі, так вам хочу сказати, років ще п'ять, можливо сім. Я дуже-дуже захоплювалася цими рослинами багаторічними.
їхньою кольоровою гаммою, яка їм створила природа, і не тільки, а також селекціонери. Але з часом я зрозуміла, що до цієї рослинки треба багато моєї уваги. Я її не маю, тому потихесеньку, помалесеньку я вивела всю свою колекцію, щось розпродала, щось в мене пропало. Але з часом все ж таки хочеться мати якісь кольори у ті самі квіточки, які вони мають. Тому я вирішила мати десь приблизно, ну, там десять-двадцять сортів і вирішила, що на цьому мені буде достатньо. Тобто я вибираю саме, саме ті сорти, або квітки великі, або якась цікава е, кольорова гамма того чи іншого сорту, або їх зріст. Тобто вибираю самі-самі для себе, тобто на моє розуміння. Вирішила придбати оці рослинки. І що ви бачите? Тут одна гілочка, ну це, як я вже казала, для чого воно, але так, мені здається, оце, хотіла сказати, це буде новий побіг, нічого подобного. Ну, я розумію, що це новинка, але ну, ви, ну, я не задоволена. По-друге, чого я не задоволена? Крім того, що посадковий матеріал. По-друге, рослини прийшли хворі. Бачите? Хтось мені скаже, що це норма для флоксів, я знаю, що це норма, що... але ну, чого я повинна оцю грибкову хворобу тащити до свого садочку? У мене, мені здається, і так хватає хвороб на моїй ділянці земельній. Я не хочу додавати ще, ще більше. Ну, я розумію, що це е, може бути хвороба однакова там чи інше, але все ж таки це новиночка. Чи то, може, поставка була польська, можливо, ще е, з якоїсь страни. І, звісно, також і оці грибкові захворювання можливі привезені, можливо, вже тут в Україні вони заразилися. Ну, не, не дуже я хочу це бачити. Ну, ви розумієте, да? Я думаю, що так. По-друге, де мої квіточки? Як ви також бачите, отак і йде. Тут, до речі, дві гілочки, як то кажуть, слава Богу, більше шансів, що він виживе. Але квіточки повинні тут бути, мені здається. І скажіть мені, будь ласка, де вони? Бачите, зрізані. Я також розумію, що це покращує його і транспортування, і його приживаємість на любій ділянці, де б він не опинився. Але ще раз вам кажу, флокси, якщо я їх купую, намагаюся це робити саме в цей період, коли вони або починають квітувати, або, ну, зазвичай відквітають, тому що мені дуже-дуже хочеться бачити чи то пересорт, чи то не пересорт. А тут я повинна чекати ще якийсь час, подивитися, так це чи ні, тобто до слідуючого року. Я трачу свій час на це, держу це в пам'яті, що мені треба це мати на увазі. Ну, тобто, розумієте, да? Я не люблю таке робити. Я гадаю, що я повинна купити ту растюшку, ту рослинку, де купив, подивився на сортність і забув, посадив її і забув. І тільки в мене повинно бути в е, моєму оточенні та голові, що я повинна цю рослину, яку я придбала, зберігти, тобто за нею дуже добре доглядати, щоб мати на слідуючий рік вже повноцінне е, свій зріст, ну, моєї рослинки я маю на увазі. Тому, ну, для мене це головне. А тут я повинна ще, мало того, як то кажуть, флокси намагатися врятувати. Ну, я не скажу, що вони прям супер погані. Ні, звісно, але, ну, не люблю я. І, до речі, що хочу сказати, оці всі новомодні сорти, вони дуже-дуже довго не дають діточок. Тобто ще треба за ними так доглянути, щоб цей красень адаптувався до твоїх природних умов в тій місцевості, де ви мешкаєте. Ну і, звісно, подарував свій зріз, а також квіти. Флокси, ну ви розумієте, да? Незадоволена. Бачу, що різні сорти, бо цей, е, як ви бачите, листочок, хоч він і поїжджений, то таке, що поїжджений. Головне, щоб не було болячок. Е, ви бачите, що він більш-менш світліший, а цей більш-менш темніший. Також видно, що е, листячка, бачите, вони невеличкі. Тобто його зріст, я ще раз вам нагадаю, буде сорок сантиметрів, але як є. Ну, подивимося. Звісно, я буду намагатися його врятувати. І, до речі, що хочу сказати, полишу їх в горщиках, щоб вони наростали, нарощували свою кореневу систему. Вона ось, якщо подивитися, якщо в мене тут нічого не випаде, ну буду намагатися якось так зробити. Вона тут, мені здається, є, але дуже-дуже, бачите, ось молодесенькі коренята, дуже молодесенькі. Так, з цієї сторони, з цієї рослинки тут не побільше, до речі. Отак виглядає це все. Але поки полишу їх саме в горщиках. Подивлюся, як вони адаптуються, і потім буду вам все, звісно, розказувати. Головне, це мати, як кажуть, на увазі і тримати в голові. Ох, я це не люблю, страшенно не люблю. Дівчата, у нас зараз такий час з вами. Так, до речі, давайте по сортам. Це у мене Early Red, тобто він буде такий червоний. А це, ще раз вам нагадаю, Flame Marine.
Малесенькі сорти, як кажуть, новиночка в наших садах. Новинка цього року, можливо, двадцять другого, але то не важливо. Боже, гляньте, скільки грязюки. Ну, а що робити? Так, слідуюча рослиночка, про котру я вам хочу також розказати та занотувати собі у відеоформаті, як вона виглядає при покупці, це ехінацеї. І далі ми разом з вами будемо вже роздивлятися мої ехінацеї, які до мене приїхали. Ось ехінацеями я більш-менш задоволена, не дивлячись на то, що вони також є маленькими. Тобто це була розсада. Я це дуже-дуже добре розумію, тим паче є досвід. Ехінацея Світ Сандія. Вона симпатична, як кажуть, очаровашечка. Вставляю вам в це відео фоточку, щоб ви могли подивитися на цю красуню. Вона така двокольорова. Якщо я не помиляюся, середнього буде зросту або до шістдесяти сантиметрів, бо дуже-дуже це видно по її листочкам. Можливо, це ще дуже-дуже рання і молоденька розсада, але, ну, як ви бачите, є з чим зрівняти. Давайте я ось, ось вам покажу, дивіться. Оце такий, бачите, невеличкий зріз, а у цієї ехінацеї дуже величезний. Мені здається, це сортові просто якості. Так ось, така розсада, отакий колір симпатичний цієї красунечки, такий, знаєте, арбузно-зелений. Це така ромашка, котра мене вразила на картинці. Я, звісно, захотіла її придбати, тому що дуже цьогоріч полюбила ехінацеї. Буду намагатися їх, звісно, зберігти на зиму, тому що не всі сорти переносять зими сурові, а в нас вона може бути і плюс десять узимку у грудні, і також у січні, а потім на слідуючий день може бути і мінус тридцять, ви розумієте? Тому буду намагатися це зробити, а там подивимось навесні, що у мене з того, що я придбала цьогоріч, з тих сортів, що в мене є, пережило зиму, і буду вам все це розказувати, ділитися. Але вірю, що все ж таки ехінацеї – це ті рослини, котрі дуже-дуже добре зимують або намагаються це робити в наших умовах. Я маю на увазі в природних умовах України. Так, слідуючий сорт має дві розеточки. Дуже-дуже зараз вам видно. Що ж то за слово таке дурнесеньке, а? Дуже-дуже. Прямо от приліпло. Так, я тут намагаюся бур'ян обрати. Так ось, дві розеточки. Зветься ехінацея Raspberry Трюфель. Давайте так я вам її покажу.
Та й якщо я не помиляюся, по опису це буде височенька ехінацея, десь до сімдесяти сантиметрів. Розовенька, також вам показую світлину, яку я знайшла, щоб вас також не вести в оману і щоб ви могли мати уявлення, яка це ехінацея. Дуже, мені здається, непоганий кущик, але б я, звісно, хотіла не розсаду, дівчатка, але як є. Тобто я розуміла, що це буде, скоріше за все, розсада, але, знаєте, ну, то як є. Інший сорт також йде в мене із серії отих малесеньких, невеличких по зросту рослин. І це в нас сорт. Так, а який це у нас сорт? Ехінацея Текіла Sunrise. Я, до речі, також вам показую фотографію. Не хочу показувати упаковочку від цього розплідника. Ну, я маю на увазі і називати його відео не буду, бо в мене таке двояке відчуття, і я не знаю, чи буду я ще замовляти в цього розплідника рослини. І мені здається, я ще в такому, знаєте, роздумі. Також подивіться, що це є одна рослиночка, одна розеточка. Мені здається, що вони стояли десь під накриттям, тобто із серії, щоб на них сонечко дуже багато не падало, щоб вони не горіли. Оце мені видно з цієї серединки. Можливо, ця серединка вже виросла саме на пошті, не знаю, але як є. Буду намагатися також зберегти цю рослиночку. Ну і ще один сорт, також, на мій погляд, дуже-дуже непоганий із всіх сортів та посадкового матеріалу, який до мене приїхав. Бо це повноцінний кущик, який був колись викопаний, посаджений, наросла ця ехінацея дуже-дуже добре, і мені він до вподоби найбільше. Делішес, Канді, Делікас я підпишу, не буду також показувати. Отака рослинка, подивіться, на три стебла, дуже симпатична. Оце, до речі, оці сухі листячка мене не бентежать, тому що ехінацеї дуже добре взагалі-то нарощують свою зелену масу. Ну, воно, звісно, сорт від сорту відрізняється, але більшістю сортів саме так і є. Тобто нічого страшного, ці малесенькі, але подивіться, який гарний кущ. Я ним задоволена, ще раз вам нагадаю, саме найбільше, тому що отакий він крутезний, краса.
Просто неймовірний. Також вам вставляю зараз світлину, щоб ви могли подивитися, яка це буде красунечка. Така, знаєте, ромашечка у розовому кольорі. Тобто ці рожеві кольори, які в мене йдуть більшість з ехінацей, так, Raspberry трюфель, вона така, знаєте, буде трішки розовата персикова, ну, тобто десь більш-менш таких ідуть розових відтінках цього разу в мене ехінацеї. Це дуже-дуже добре, тому що мені хочеться, щоб вони всі в мене прижилися і, звісно, мене порадували. Я гадаю, що цього року вони в мене квітувати не будуть, щось мені так здається. Бо, бачите, невеличка розсада, полишать я її буду саме у горщику, бо в мене, можливо, буде переїзд моїх квіточок. Я точно ще не впевнена в цьому, але, можливо, такий варіант. І для того, щоб потім їх не викопувати з відкритого ґрунту, я вирішила, що я придбаю рослинки і за ними буду доглядати саме у вигляді горщкового догляду. Мені здається, в мене повинно все вийти. Буду, звісно, звітувати перед вами. Отака в мене краса вийшла. Дуже я задоволена, що в мене є ще чотири сорти до моєї колекції ехінацей. Хочеться мені також сказати, що є група на платформі Facebook, де я пишу, де я показую, а також ділюся своїм досвідом у вирощуванні цієї квітки. Називається вона Ехінацеї, види та сорти, крапочка, Україна. Тому, якщо вас цікавлять саме ці рослинки, обов'язково доєднуйтесь, спілкуйтеся з нами, а також діліться своїми квіточками, своїми сортами в нашій групі. Ну і долучайтеся до спільноти, щоб мати уявлення, які ще сорти бувають і які можуть пережити зиму, а які ні. Все, дівчатка та хлопці, піду ставити свої рослинки до саду, зроблю їм таку деяку профілактику, яку я зазвичай роблю своїм рослинам, коли вони приїжджають. Ну і полишу їх на карантин, тобто адаптування до моїх природних умов Харківської області. І на таких хвилинках будемо ми з вами закруглятися. Кажу вам всім до побачення, до нових відео. Обов'язково купуйте квіти, насолоджуйтесь красою для того, щоб мати красу в садочках. А далі по скриптум хочу вам показати, яка до мене приїхала ехінацея, точніше, їх сорти від дівчаток, які продають свої квіточки, тобто саме ехінацеї, але вони не мають свої інтернет-магазини, а вирощують красу.
Ось квіти, отакі здоровенні, отакий сорт я придбала. Дівчата, ну хочу що сказати, що є з чим зрівняти. Так, це е, відкрита коренева система у кульочку, але подивіться, які тут корінця. Бачите, який кущ здоровенний. І причому, що саме добре і для мене важливо, те, що корінця, хоч і не закрита коренева система, але я точно бачу, який це сорт. Розумієте, це квіточки. Подивіться, скільки їх. Є з чим зрівняти, правда? Дивіться, ось така розсада. До речі, оцей кущик стоїть дешевше, ніж в закритій кореневій системі. І навіть якщо взяти ось цей величезний, бачите, кущ на три корінця і ось такий. Ну, є з чим порівняти, розумієте? Все, тепер точно пока-пока. До нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра.